На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і наша команда вже готова поділитися першими підсумками за середу. Вечір добрий. Незалежній Україні двадцять п'ять. Святкування традиційно розпочалося на Хрещатику зранку. Парадом пройшлися чотири тисячі військовиків. Серед них багато тих, хто пройшов війну. За ними проїхалася і панцерна техніка. Її було так багато, що земля тремтіла. Уже після параду на Хрещатик вийшли і родичі загиблих українських солдатів. Гордість і сльози двадцять п'ятої річниці незалежності у сюжеті Бориса Сачалка.
До початку параду залишається приблизно година, і на Хрещатику відчувається деяке занепокоєння. Зараз а, солдати востаннє репетирують свої марші Хрещатиком для того, щоб на самому параді пройтися навіть краще, ніж ідеально. Доки солдати маршують, музиканти розспівуються і розігруються. Як будете співати сьогодні? На піднесеному настрої. Прапор на параді підіймають під артилерійські випали. Потім на двох американських хамерах командувач суходільного війська з міністром оборони оглядають вояків.
Товаришу Президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройними силами України, війська для проведення параду з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України готові.
Чверть століття тому ми обрали собі самостійне майбутнє. Це ми влаштували те, що Путін згодом назвав найбільшою геополітичною катастрофою.
Але тоді Україна так і не змогла порвати зі своїм минулим.
Вічна їм слава!
Тепер, каже президент, усе стало зрозуміло, з ким нам іти в майбутнє, і шляху назад нема. Найбільше Порошенко говорить про армію. Мовить, сьогодні прекрасна нагода подивитися солдатам, кого вони захищають, людям, хто їх захищає.
Шановна громада, чверть століття тому ми обрали собі самостійне майбутнє.
А владі шанс продемонструвати, на що в Україні йдуть гроші. Президент провадить Збройні сили – головний гарант української незалежності.
Це ми влаштували те, що Путін згодом назвав найбільш... Головний наш гарант – це є Збройні Сили України. І це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум. Озираючись назад, на ногах і заважали рухатися вперед.
Аплодисменти він зриває ще кілька разів за виступ. За незалежність президент дякує військовикам, і над Майданом лунає знана «Пливе кача».
Політична еліта в цілому, замість того, щоб вести за собою, пленталася в хвості.
Під час хвилини мовчання навіть чоловіки плачуть.
Ближчої виборчої кампанії.
Порошенко говорить різко і слухачам подобається. Кілька разів згадує Росію.
Цей колективний... Адже наш ворог – країна, яка займає дев'яту частину суходолу і має військовий бюджет в десятки і десятки разів більше за наш. І нарешті, наш парад – це сигнали ворогу. Українці серйозно готові і надалі боротися за свою незалежність. І тому агресору краще згадати мудру пораду російського поета Володимира Маяковського. Товарищ москаль, на Украину шуток не скаль. Тим, хто при владі саме тепер.
Президент провадить у пріоритеті професійна високотехнологічна армія і твердить, уже нині сімдесят п'ять відсотків війська на контрактній основі.
Та врешті-решт ми, як нація, вийшли на магістральний шлях демократії, свободи, європейської та євроатлантичної інтеграції.
На завершення Порошенко звертається до жителів окупованих територій, просить не втрачати віри. І хоч гарант цілісності України саме Збройні сили, але повертатимуть окуповані території політико-дипломатичним шляхом.
І я впевнений, що це відбулося безповоротно. Це Кремль сприймає землю українського Донбасу як театр бойових дій, а мешканців регіону як гарматне м'ясо для задоволення своїх імперських амбіцій. А для нас ви наші, рідні, близькі, тимчасово розлучені зі своєю українською родиною. Родиною, яка обов'язково об'єднається і зустрінеться разом за святковим столом.
Далі йдуть і їдуть, земля тремтить.
Більш ніж тридцяти країн світу.
Людям подобається.
Їх
Путін сьогодні вмре до вечора.
Ви думаєте?
Я впевнена.
У його серце стане, у мене чуть не стало, а в його сто процентів.
Що найбільше сподобалось?
Шум моторів танків.
Шум моторів танків заворожує, правда?
Та, такі, та, та, та.
А ще земля тремтить, коли вони проїжджають.
Є, є таке.
Да? А, скажіть, будь ласка, що для вас є День Незалежності?
Це є символ. Символ того, що ми є нація.
Незважаючи на дощ і холод, подивитися парад прийшли тисячі людей.
Артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки.
Було багато дітей, прапорців і усмішок.
Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до тридцяти.
Утім, уже опівдні Хрещатиком пройшлися вони.
Він загинув шістнадцятого, сімнадцятого июня п'ятнадцятого року. Пішов воювати сам добровольцем, був в аеропорту. Загинув на шахті Бутовка.
Це хода нескорених, у ній демобілізовані і родичі загиблих вояків. Тут теж радіють незалежності, але по-особливому, зі слізьми. Тут просять не забувати, завдяки кому сьогодні ми святкуємо українську двадцять п'яту річницю.
Нас дуже багато. Для мене це, щоб вшановувало пам'ять наших всіх героїв України. Думаю, що наша країна достигне миру, І це буде завдяки нашим рідним, які загинули.
Борис Сичалко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.